Вітаю вас, мої любі друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз на новий місяць. Я до вас із гарними новинами. 25 червня о 13 годині 32 хвилини за київським часом настає молодик. Тобто місяць буде у з'єднанні із сонцем і будуть народжувати нову енергію для змін в тому секторі, куди потрапляє місяць. Тож відкриваються нові можливості і сприятливо щось змінювати в тому секторі, в тих сферах життя, куди потрапить місяць. Де саме він буде, зараз коротенько і розберемо. Нагадую, що напружений аспект між Юпітером та Сатурном вже розходиться, хоча він дуже любить саме діяти на аспектах, які вже розійшлися. Точний пік аспекту був 15 червня, і це був третій останній дотик. Тож, починаючи із 25 числа, Юпітер відходить від напружених аспектів і до Сатурну, і до Нептуну. В цьому плані стане легше. Ви бачили, які відбуваються зміни. Світ сходить з розуму, всі бажають перерозподілу сфер впливу, влади, боротьба за території, невиправдані надії, поломки, підвищена військова агресія, адже і Сатурн, і Нептун зараз знаходяться в знаку Овен, знаку войовничому, кардинальному. Напружений аспект між Юпітером та Нептуном і Сатурном, він же діє практично на всю планету. І саме тому ми з вами спостерігали і падіння літаків, і нещодавно було падіння повітряної кулі в Бразилії. Підвищена небезпека з моря та повітря саме на енергетичні носії, на гідроелектростанції. Нептун також пов'язаний з медициною та масовістю. Вже в липні і Нептун, і Сатурн будуть в ретроградному русі, тобто вони будуть відходити від точного аспекту, напруженого до Юпітера. Але з урахуванням орбісу вони діють, на жаль, ще весь цей рік. Проте, чим далі вони будуть відходити в ретроградному русі, тим далі буде в прямому русі йти Юпітер. Відповідно, аспект буде розходитися і буде не так сильно на нас впливати. Про це я розказала вже в своїх відео для кожного знаку зодіаку на липень місяць. 21 червня ми з вами відмічали літнє сонцестояння, яке відкривало перед нами можливості, заряджало сонце і робило гармонійний аспект і до сонця України. А також 24 червня відбулося потужне з'єднання Сонця та Юпітера, планети удачі та розширення. Це все відбувалося на спадаючому місяці, тобто це були можливості для того, щоб ми звільнили простір від всього непотрібного, що надає нам розвитку, А зараз, коли і до Юпітера, і до Сонця приєднався місяць, відкриваються нові можливості для змін. Дякую всім за ваші запитання, за зворотній зв'язок. Ті, хто питав, чи буде діяти, наприклад, гармонійний аспект між Сонцем та Юпітером для тих, хто народжений 29-30 жовтня, так, він буде ще діяти. Взагалі Сонце діє з орбісом Тобто це дуже сильне світило, воно належить до особистих планет і, відповідно, Юпітер – це планета авторитету.
6 градусів.
Тож, якщо ви проявляєтеся, виступаєте, не боїтеся показувати себе як особистість, проявляєте свій авторитет, то відповідно від точного аспекту, від 4 градусів,
з урахуванням орбісу в 6 градусів, аспект також буде діяти.
Якщо вам не потрібно виступати, брати велику відповідальність за інших людей, то відповідно і орбіс буде менший, адже ваше сонце менше проявляється. Не дивлячись на те, що Сонце та Юпітер були в з'єднанні в 4 градусі, вони також можуть діяти. Наприклад, Юпітер, оскільки він іде повільно, він буде давати вам успіх весь рік. І за цей період він може торкатися не лише вашого Сонця, а й інших планет. Наприклад, він зараз буде у з'єднанні не з вашим Сонцем, якщо ви народжені трошки пізніше, але все ж таки залишаєтеся представником знаку зодіаку Рак або ж Риби. Проте він може торкатися ваших інших планет в цьому знаку і активувати їх. Наприклад, це буде Марс, і ви будете розширювати сферу свого впливу, буде зростати ваша активність та прояв лідерських якостей. Тож я завжди попереджаю, що інформація є загальною і більш детально розкриє дію аспекту саме ваша натальна карта, адже я не можу знати, у кого саме, в якому знаку і в яких градусах знаходиться яка планета. Але головні, такі як Сонце, яке для всіх рухається однаково, Юпітер, який рухається повільно і впливає на цілі покоління, вони мають більшу сферу впливу на кожного із нас. А свої прогнози ви також можете дивитися і за знаком асценденту, і знаком, куди потрапляє місяць. Тож зараз розберемо саме 25 червня. Цього дня зранку буде діяти напружена 29-та місячна доба, символом якої є спрут. А вже із 6 години 45 хвилин місяць буде переходити в знак Рак, знак сімейний, турботи, затишку. І це сприятлива можливість для того, щоб ви провели цей час разом із своєю сім'єю. А вже о 13 годині 32 хвилини Сонце буде у з'єднанні із місяцем і відкриває перед вами нові можливості сприятливо прописувати плани на зростаючий місяць, на місяць вперед, для того, щоб ваші плани із зростаючим місяцем краще реалізовувалися швидше. Діяти ще зарано, а от прописувати плани, робити такий перший крок можна. Починати активно діяти можете 27 червня, коли настає третя місячна доба, символом якої є леопард. Можна провести практику підвіконня. Для цього вам потрібно покласти гаманець або ж будь-яку купюру
І щоб вона насичилася енергією місяця. Нехай побуде добу на підвіконні, і потім ви можете використовувати ці гроші для того, щоб зростали ваші фінанси. Так будуть задіяні енергетичні потоки, фінансові потоки.
Для вас, мої любі овни, в четвертому секторі буде новий місяць і відкриває перед вами нові можливості, які стосуються вашого місця проживання, сім'ї, нерухомості. Тобто ви можете впроваджувати щось нове в своє життя, успішно вирішувати сімейні питання. Це може бути одруження, а також народження дітей, звістка про їх народження і тим самим розширення сім'ї. Зміни можуть торкатися і вашого місця проживання, переїзд помешкання більшої площі, або ж де ви будете відчувати більше затишку та комфорту. Це можуть бути і вагомі покупки в ваш дім, підписання юридичних угод та документів, які пов'язані із нерухомістю та земельною ділянкою. Можна отримати гарну звістку, яка стосується вашої батьківщини. Для вас, мої любі тельці, в третьому секторі буде новий місяць і буде відкривати перед вами нові можливості, які торкаються вашого близького оточення. Тобто сприятливі зміни торкаються також і ваших сусідів або ж колег по роботі. Можуть бути зміни, які пов'язані з вашими родичами, братами та сестрами. Нові можливості можуть відкриватися саме для них. Це чудовий період і для нового навчання, для того, щоб купляти гаджети, змінювати їх, змінювати транспорт, а також і підвищувати кваліфікацію, і йти, наприклад, на курси водіння. Сприятливий період для виступів, для комерційної діяльності та посередницької, для того, щоб ви могли розширити сферу своїх послуг, а також чудовий період для розширення своїх можливостей через заведення нових корисних контактів. Для вас, мої любі близнюки, в другому секторі буде новий місяць, тож будуть відкриватися сприятливі можливості для змін, які торкаються ваших джерел доходів. Це може бути і підвищення вас по кар'єрних сходах, і від цього буде і зростати ваша заробітна плата. А також може бути збільшення кількості джерел ваших доходів, ви можете піднімати ціни за свої послуги. Хороший період для того, щоб пропрацювати свою самооцінку. Чим вище вона буде, тим більше буде заробіток. Хороший період і для виступів та прояву своїх талантів, або ж покупок за ваші власні кошти. Для вас, мої любі раки, в вашому першому секторі буде новий місяць, і він відкриває перед вами нові можливості, але не лише на місяць вперед, але й на весь рік вперед. Оскільки це дім вашої особистості, вашого власного я, вашого прояву в світі і того, як вас бачать інші люди, вашої зовнішності, іміджу, то це сприятливий час саме змін в цих темах. Ви можете змінити свій зовнішній вигляд через стиль, це може торкатися і зачіски, манери поведінки, Це може бути підписання важливих документів, нові зустрічі, переїзд. В цей час ви можете покращувати рівень свого життя. Це стосується і статусу, тобто всього, що торкається безпосередньо вас, ваших бажань, ваших намірів і ваших навичок. Для вас, мої любі леви, в 12 секторі буде новий місяць, і він відкриває перед вами нові можливості, які торкаються всього іноземного, закордонного. Для когось це сприятливий період для еміграції або ж отримання документів, пов'язаних з закордоном, здійснення ваших мрій, або ж відвідування ретритів. В цей період ви можете запланувати собі відпустку, відвідування санаторіїв або ж місць вашої сили, для того, щоб ви могли переглянути свої мрії і вже з наступного місяця, коли буде молодик у вашому знаку, ви могли реалізувати свої плани. Це може бути певне перезавантаження, сприятливо побути окремо від людей, усамітнено, займатися собою, своїм внутрішнім світом. Для когось хороший період для того, щоб пройти обстеження організму, займатися творчими проектами, усамітнено, щоб ніхто не заважав. Або ж хороший період для віддаленої роботи, роботи онлайн.
В цей період хтось може вийти на пенсію або ж декретну відпустку.
Для вас, мої любі діви, в вашому 11 секторі настає молодик. В цей же період залишається з'єднання Сонця та Юпітера, разом із ними буде з'єднання і місяць. Тож це чудовий період для кардинальних змін у вашому житті, коли ви зможете реалізувати свої плани, прописуйте карту бажань, візуалізуйте. Чудовий період також і для змін в вашому близькому оточенні, колі однодумців. Можуть бути зміни у ваших друзів, а також чудовий час для того, щоб ви організували свої власні соціальні проекти, вийшли на онлайн-ринок для того, щоб більше людей дізналися про вас, ваші таланти, вашу справу. Чудовий час і для знайомств, оскільки це дім повторних шлюбів. Також для вас чудовий період і для самореклами. Ви можете стати неформальним лідером в колективі. Чудовий період і для навчання. Це сприятливий період і для людей, які пов'язані з політикою. Ймовірні зміни в цих темах також у вас. Для вас, мої любі Терези, в 10 секторі буде молодик, тож сприятливо прописувати плани в першу годину настання нового місяця для того, щоб вони мали більше енергії для своєї реалізації. А торкається цей сектор вашого статусу, кар'єри, ваших амбіційних цілей. Ви можете займатися саме реалізацією ваших бажань, того, до чого ви тяжієте. Це можуть бути і розкриття себе в вашому творчому потенціалі, в вашому призначені в цьому втіленні. Може бути і сприятливим часом для підвищення по кар'єрних сходах, можете звертатися до керівників з цим проханням. А це може бути і зміна статусу, яка пов'язана з розлученням, одруженням, із розширенням складу сім'ї. Для вас це сприятливий період і для вагомої покупки, або ж переїзду, і також може бути зміна вашого статусу. Це може бути і перехід із офісної роботи на самозайнятість, відкриття власного бізнесу. Може бути отримання важливого документу, зустрічі з впливовими людьми, підписання важливих контрактів, які будуть розширювати ваші можливості. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому дев'ятому секторі буде молодик, і це сприятлива можливість для того, щоб ви розширювали сферу свого впливу, свій авторитет. Перед вами відкриваються нові дороги в прямому і переносному сенсі. Дев'ятий сектор пов'язаний із усім далеким, іноземним. Це може бути і переїзд, і мандрівки за кордон, або ж отримання важливого документу, пов'язаного з закордоном, можливість і підписання юридичних угод, навчання, особливо вищої освіти, підвищення кваліфікації. Ви можете для когось стати наставником, запровадити свої курси. Також для когось можуть бути і зміни, пов'язані із онуками, для кого актуально, або ж зустріч цієї людини, яка буде вашим провідником, а також людиною, яка буде мати з вами одні погляди на життя, одну ідеологію. Вітаю вас, мої любі стрільці! В вашому восьмому секторі буде молодик, тож перед вами відкриваються нові можливості на найближчий місяць вперед. А з урахуванням того, що і Сонце, і місяць у з'єднанні із Юпітером, з урахуванням Орбісу, так, дія гармонійна між Сонцем та Юпітером продовжується, тож ви можете собі запланувати зміни, які торкаються великих фінансів, ризикових операцій. Восьмий сектор пов'язаний з езотерикою, психологією, а також вашими інвестиціями. А це дім, який стосується і спадку, можуть бути сприятливі зміни і можливості в цих темах, підписання важливих угод. Ви можете підписувати угоди з банками, це можуть бути колаборації та об'єднання з вашими партнерами, тобто ви можете контактувати з чужими фінансами та ресурсами і також від цього отримувати винагороду. Це сприятлива можливість і для зачаття для когось. Юпітер сам по собі це розширення, і він дає можливості для народження діток. Восьмий сектор – це сектор, а також і народження таємних сакральних подій. Це сприятлива можливість і для підписання угод із банками, отримання соціальних виплат, зростання цих соціальних виплат.
А також вирішення сприятливе для питань, пов'язаних із митницею, податками та аліментами. Ви можете відкрити для себе нові можливості в темах великого бізнесу. А Юпітер та Сонце будуть захищати вас, оскільки і Меркурій також в цьому секторі, ви можете вчасно отримати важливу для вас інформацію, звістку, яка стосується кризових ситуацій та ризику. Для вас, мої любі козороги, в вашому сьомому секторі буде молодик, тож перед вами відкриваються нові можливості, які стосуються партнерства. А це чудовий період для підписання вигідних контрактів, для залучення до своєї праці нових клієнтів, нових партнерів, колег, взаємодія з ними, спільна покупка з вашими партнерами. Ви можете проаналізувати, чи та людина поряд з вами, якій ви можете довіряти. Це стосується партнерів не лише по бізнесу, але й в особистому житті. Також це може бути і налагодження відносин з вашими опонентами та відкритими ворогами. Сьомий сектор вказує і на можливість перевести ваше хобі, вашу улюблену справу на офіційний рівень, тобто офіційно заробляти від власних творчих проєктів. Для вас, мої любі водолії, в шостому секторі буде молодик і відкриває перед вами нові можливості для того, щоб ви могли змінити роботу, наприклад, графік дня, сприятливі зміни в колективах. Це може бути переведення вас на нову посаду, можете переглядати свої посадові обов'язки, налагодити відносини з колегами по роботі. Це чудовий час і для заведення домашньої тваринки, або ж можуть бути зміни в цих темах. Хороший час і для впровадження нових корисних звичок, звернення до нутриціології, до здорового способу життя. Ви можете переїхати навіть, і тим самим зміниться ваш графік дня. Оскільки це дім допомагаючих професій, то сприятливо також і турбуватися про своїх близьких та тварин. Хороший період для людей, допомагаючих професій, які консультують також військових та медиків. Для вас, мої любі рибки, в п'ятому секторі буде молодик, який відкриває перед вами нові можливості для реалізації ваших творчих проєктів. Сприятливі зміни також можуть бути і у ваших коханих людей, у діток. Це чудовий період для спортивних досягнень, для відвідування світських місць, театрів, шоу. Ви можете отримати звістку про народження дітей. Хороший період для заведення нового хобі, наприклад, або ж для романтичних зустрічей. Ви будете більш помітні для представників протилежної статі. Вас можуть більше запрошувати в кафе, ресторани, в театри.
Це чудова можливість і отримання насолоди та натхнення від спілкування із людьми, які вас будуть надихати, давати вам радість та відчуття гармонії. Хороший період також і для відпусток. Я всім дякую за увагу, бажаю успішного нового місяця. Молодик вже відкрив перед нами сприятливі можливості, які також будуть на початку липня. Тож переходьте за посиланнями в описі під цим відео, для кожного знаку зодіаку вже є прогнози.